До нашого етеру доєднується український дипломат, надзвичайний та повноважний посол України в С Ш А з дві тисячі п'ятого по десятий рік, надзвичайний повноважний посол України у Франції з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий рік Олег Шамшур. Пане Олеже, дякую, що знайшли час та можливість. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Пане Олеже, давайте будемо разом розбиратися в цьому божевільному світі заяв Трампа і пропозицій Путіна, чи навпаки, як краще сформулювати, пропозицій Путіна і заяв Трампа. Виглядає, що так. Тому, пане Олеже, перше питання до вас, напевно, буде звучати в контексті у зв'язку з тим, що у нас на календарі восьме число і вже би мав вийти даний Трампом ультиматум. Чи ви чогось очікуєте?
Чесно кажучи, ну, от, з, з, внаслідок того, що дійсно ми зараз стикаємося з таким шквалом інформації, і для Трампа це, до речі, абсолютно нормально, це така комунікативна стратегія весь інформацію тверджень, заяв, які іноді не стикуються з собою, долучаються до цього члени зовнішньополітичної команди. Тобто, скажімо, виокремити з цього е, щось таке, що було б абсолютно е, вірогідним, достовірним, достатньо важко. От е, це ви вже не перше, хто мені задає це питання, ну мені здається, що зараз, е, як воно виглядає. Ну, по-перше, як і передбачалося, Путін зробив удар або акцію на випередження. Тобто він дуже не хотів би двох речей. Ну, по-перше, застосування санкцій і проти нього, і проти тих, хто йому допомагає в функціонуванні військової машини. Хоча він показує, що не боїться санкцій, і, очевидно, він розраховує на те, що вони не будуть застосовані. По-друге, він хотів би зберегти можливість говорити з Трампом як з партнером, тобто працювати разом для переформатування відносин. І от ці з'явилися деякі заяви, або, вірніше, інформація від ЗМІ про те, що це, в принципі, співпадає з вірогідними пропозиціями Трампа, про які я, до речі, казав вже не один раз ентузіастам і оптимістам. От таким чином це виглядає. Другий момент, чи е, можлива ця зустріч? Так, я вважаю, що зустріч Трампа і Путіна саме з цих причин є, є цілком е, можливою. Як ми зараз бачимо, Ну, можливо, дещо і з'явиться. Будуть якісь заяви в форматі потоку свідомості, які ми бачили від Трампа. Але я абсолютно не виключаю, що він е, перехопить цю паличку естафетну від Путіна і скаже: ну давайте ще зачекаємо. Е, Путін хоче зі мною поговорити, і давайте поговоримо, і побачимо, який буде результат. Але я цілком собі припускаю, що під час цих перемовин буде досягнуто якогось розуміння між Сполученими Штатами і Росією, тому що тиску на Росію ми, чесно кажучи, так і не побачили. Якщо це трапиться, це одне. Якщо це не трапиться, буде повторення е, поведінки Трампа в попередній період. Тобто ситуація є з одного боку, з одного боку невизначеною, як на мене, а з іншого боку вона і залишається, як і була тривожною для, для нас, і явно Путін перед, під прикриттям цих начебто дипломатичних зусиль буде реалізовувати свої військові сили і боротися проти можливого застосування е, санкцій і проти нього, і проти партнерів. І взагалі не виключно буде вимагати скасування деяких санкцій. Так що, в принципі, це виглядає таким чином зараз. Якщо е, профільтрувати все те, що ми е, почули, побачили за останні декілька днів.
Росіяни напередодні казали, що зустріч Трампа та Путіна вони чомусь називали можливу дату п'ятнадцятого серпня, і що це буде в Об'єднаних Арабських Еміратах. Fox News, посилаючись на джерела, пише, що зустріч Трампа та Путіна може пройти вже в понеділок у Римі. Очевидно, будуть зараз з'являтися багато матеріалів, де буде відбуватися ця зустріч. Кожне видання буде називати, напевно, своє якесь місце. Але, пане Шамшур, чи має значення, де відбудеться зустріч Трампа та Путіна? І в цьому контексті питання, ми коли говоримо, що Трамп, ну, абсолютно ніяк не натиснув на Росію для того, щоб припинити війну, хіба розмова – це той козир, який має американський лідер, особиста зустріч з Путіном?
Ну, я не виключаю, що він все ще вважає, що він є суперперемовником і він, скажімо, скажімо, цією якоюсь чарівною паличкою повів направо-наліво, і всі підкорилися його волі. Але очевидно, що з цієї зустрічі він хоче вийти, якщо не де-факто переможцем, це навряд чи можливо, ну принаймні сказати своєму електорату, що він є директором світу, що він добився позитивних результатів, і це також відповідає правилам поведінки Трампа. Як відомо, ніколи не визнавай свою поразку, завжди кажи, що ти переміг. Тобто це абсолютно може бути. По-друге, я би не став гіперболізувати значення, де саме будуть перемовини. Ну, от ясно, що, скажімо, мінські домовленості – це був дуже поганий вибір Мінська, як показали, тим більше події, які були після, після цього. А, а все ж таки, мені здається, було б краще, якби ці перемовини пройшли на, ну, десь, десь, скажімо так, десь в Європі. Для цього багато місць. От, до речі, ця пропозиція Ватикану, який запропонував ем, себе, ну, тобто Ватикан як місце для проведення переговорів, якраз було б нормально. Але, знову ж таки, важливо не де, а і навіть не як, хоча ми пам'ятаємо, що з попередніх переговорів з Трампом Путін завжди виходив переможцем, тобто тут ясно важлива переговорна тактика. А те, чи будуть якісь домовленості несприятливі для України до цієї зустрічі, тобто я, ясно, що в основному домовляться, що домовляться до того, і що з цієї зустрічі ми почуємо, яка буде ситуація, і е, поки що все виглядає достатньо, ну, скажімо, я б вже це слово використовував, тривожно.
На вашу думку, Путін знову може взяти Трампа своїм, так би мовити, оцим шармом на особистій зустрічі? В чому найбільша небезпека?
Ну, Путін і шарм, як на мене, дві речі абсолютно несумісні.
Ну, я так в лапках беру це слово.
То я розумію це, але разом з тим він, в принципі, ну, мабуть, вміє розмовляти з Трампом. Трамп, незважаючи на його критичні заяви, продовжує ставитись до Путіна з повагою. Я думаю, що всередині десь в, в глибині душі він йому завжди подобався і подобається. І якщо, скажімо, і щось зміниться під час зустрічі в несприятливу для нас сторону, то це цілком може бути е, е, в тому випадку, якщо путінські чари, знову ж таки так, з іронією, спрацюють, і він зможе е, таким бути, е, ну, лідером переговорів, тобто, щоб вони проходили під його диктовку. Я е, тисячу разів сказав раніше, що, в принципі, ключове завдання для того, щоб будь-які переговори з Путіним були переговорами, а не просто е, тим, ну, фарсом, який відбувався в Стамбулі. Е, також сумнівні результати від зустрічі Трампа і Путіна. Е, треба його зупинити, щоб він е, відібрати у нього хоча б частину військової, військово-стратегічної ініціативи. Якщо це відбудеться, тоді ми, мабуть, змогли б його примусити вести переговори на прийнятних для нас умовах. Якщо цього не відбудеться, очевидно, цього не відбудеться до зустрічі з Трампом, він і буде продовжувати, ну, принаймні намагатися диктувати своє бачення, висувати свої вимоги і, відповідно, себе вести. Але при цьому він, знову ж таки, от як ви помітили, прямої, прямої критики Трампа до, ці, до цього він не вдавався, тобто він буде намагатися не переступати межу, яка б зробила, ну, скажімо, персональні, неформальні відносини неможливими.
Пане Шамшур, у вас як у професійного дипломата запитаюся, а в чому небезпека зустрічі Трамп, Путін, Зеленський для нас? З однієї сторони, три лідера, як не крути, будуть говорити. З іншої сторони, щоб емоції не взяли верх. Ну, я так думаю, по-простому, але питаюсь у вас.
Скажімо так, якщо відбудеться ця тристороння зустріч, вона може бути корисною в тому випадку, якщо на столі будуть якісь пропозиції, які є для нас прийнятними. Ну, ідеальні, про ідеальні вже ніхто не каже, ясно, що їх не буде, ну, при, принаймні прийнятними. От спитайте себе, ви вірите в те, що це буде? Я маю дуже серйозні сумніви. І найгірше, якщо ця зустріч відбудеться після зустрічі з е, Трампа з Путіним, де цілком вирогідно вони можуть про щось домовитися, і потім ледь не єдина фронтом виступати під час е, переговорів, переговорів втрьох. Для того, щоб вони, ну, принаймні для нас не були програшними, ну, ви виражені це взагалі е, наукова, я б сказав, навіть фантастика. Треба, щоб була відповідна тактика, вміння е, говорити, аргументувати з боку нашого президента, і принаймні, щоб не погодились на те, що є для нас неприйнятним, і з, з іншого боку, щоб, скажімо, утримати Трампа від подальших дій, які можуть зашкодити Україні. Тоді ця зустріч може щось додати. А розраховувати, що ця зустріч може щось радикально змінити в позитивний для нас бік, ну, на це навряд чи варто сподіватися. Тобто, як на мене, ну, оці персональні зустрічі, ну, очевидно, вони мають сенс. Дуже часто вони мають сенс в переговорах щодо дуже критичних питань. Але зараз, от, скажімо, розклад такий, що вони нічого радикально не змінять. І я не бачу, скажімо, у нашого президента таких здібностей, щоб, скажімо, також вплинути і на Трампа, а тим більше на Путіна. Тобто це буде просто обмін якимись сигналами. Я ж кажу, що не дай Бог, щоб вони не, як то кажуть, єдина фронта не тиснули на Україну.
Тобто все виглядає в цьому сенсі дуже і дуже непросто. Тобто може бути це така ситуація, коли від цієї зустрічі не можна відмовитись, тим більше ми про це говорили, що давайте зустрічатися. Але треба входити в цю зустріч з ре-, з реальним розумінням того, що чого можна досягнути, а чого не можна. Щоб принаймні був план і А, і Б, і С, і Д.
Ну, а ви бачили, напевно, теж статті і статтю сі ен ен, яка називає п'ять можливих сценаріїв завершення війни, які будуть обговорюватися на цих зустрічах між президентами і з Путіном, і про те, що пише Reuters, що Путін погодиться на припинення вогню, не погодиться на припинення вогню через погрози Трампа запровадити санкції, про те, що його цікавить вся Україна, він хоче мати можливість в Україні створювати проросійські партії. Ну, тобто кожне видання зараз намагається вийти у світ з матеріалом про те, як вони бачать завершення війни і про що можуть говорити на цих переговорах. Як ви оцінюєте ці матеріали? Який сценарій вам є особисто найближчий?
В принципі, я так думаю, що навряд чи у нас є достатньо часу, щоб всі сценарії обговорювати, тому що це вимагає достатньо детального, ну, і аналізу, і пояснень. Те, що я прочитав, ну так, досить швидко написав Волш, до цього треба поставитись серйозно, оскільки Волш – це такий серйозний аналітик сі ен енівський, людина, яка спеціалізується на зовнішній політиці. Останнім часом він найбільш часто коментує події в Україні. Ну, якщо дивитися, як на мене, це детально іноді не потрібно стільки деталі. Просто є деякі такі принципові питання, які треба вирішити для того, щоб, ну, скажімо, реалізовувався якийсь більш-менш прийнятний для України сценарій, а не просто казати, як це роблять от так і так і так. І за будь-яких умов Україна програє. Так, вона може програти, якщо відповідно, відповідним чином не будуть себе вести ні Трамп, ні наші ем, європейські партнери. Тому що погодитись на те, що Путін е, утримує загарбані під час війни, плюс те, що було раніше, території. А зараз таке враження, що європейці, ну, по-перше, вони розуміють, що війна е, євро, е, панєвропейська рано чи пізно відбудеться, хоча вона фактично почалась. Але Вони більше говорять про те, що необхідно допомагати Україні, тут вирішується доля Європи, і, скажімо, темп того, що анонсується, це темп реалізації значно менше. Зараз от дійсно, щоб всі зрозуміли, що доля України, доля Європи е, вирішується саме зараз, ці тижні, ці місяці. І тому потрібна оця оперативна, супероперативна допомога. Треба, щоб заработав, запрацював цей механізм, про який нам казав Шмигаль, про який казав посол США в НАТО, щоб це було, скажімо, не в принципі, а вже конкретно пішло. І, до речі, от тут я хотів би сказати, для того, щоб не реалізувалися найгірші сценарії, е, треба проробити і дуже велику зробити роботу всередині країни. Це мається на увазі і створення єдиного фронту всіх політичних сил, тобто треба створити нарешті е, уряд національної єдності. Треба посольство, е, е, суспільству на себе подивитися, що зараз через три роки е, таке враження, що менше людей розуміє, які є ставки і чим це для України може закінчитись. І це впливає на такі питання, як, скажімо, як питання мобілізації. Треба, е, ну, начебто воно починає працювати, але треба, щоб цьому було, було підпорядковано все. Я маю на увазі розвиток е, військової промисловості. Тобто, е, ясно, що без допомоги від наших партнерів ми не зможемо ефективно захищатися, але, але так само зрозуміло, що має бути такий внутрішній, дуже, е, е, дуже потужний, е, дуже такий тривкий внутрішній цоколь. І треба продовжувати розмовляти з нашими партнерами. Треба апелювати до їхніх суспільств і робити це, ну, я, якщо не в пожежному порядку, то оперативно, тому що зараз ситуація дуже і дуже для України складна.
Бачите, тут Білта пише, ми згадували з вами про Мінськ. Білта пише, що Лукашенко підтвердив готовність організувати в Мінську переговори Путіна, Трампа і Зеленського, що називається «не дай Боже». Але, пане Шамшур, в цьому контексті ще одне уточнення стосовно переговорів. Зараз ми не бачимо запрошення для наших європейських партнерів, хоча неодноразово напередодні говорилося, що Європа теж має брати участь в переговорах з Росією. І ви як вважаєте, мають вони бути за цим столом?
Так от, до речі, от дуже багато говорили про еволюцію підходу Трампа до війни в Україні. Я знову ж таки казав, що треба дочекатися конкретних дій, а не заяв. І, по-друге, все це відбувається на дуже крихкій основі через емоційні качелі, невдоволеність Трампа, його образу, його розлюченість. І це завжди е, гірше, ніж, скажімо так, зміни в викликані більш таким глибоким аналізом тих стратегічних ставок для е, Сполучених Штатів, які є в цій війні, і чим, що може означати російська, ну, бодай часткова перемога. Тобто, безумовно, це, це треба враховувати, і, в принципі, така позиція Трампа. І е, тому, в принципі, оці розклади не помінялися. Е, мені здається, він і надалі хоче домовитись з росіянами, а потім вже пропонувати їхні домовленості і Україні, і європейцям. Європейців, е, е, я гадаю, що натівський саміт, ну, в принципі, його вважають успішним. Як на мене, Трамп з нього виніс е, те, що європейці готові на все, на будь-яке, скажімо, навіть підлабузництво для того, щоб утримати е, Сполучені Штати, і без них вони не можуть обороняти Європу. Тому він, е, мабуть, не вважає їх е, потрібним або таким учасником переговорів, без якого не можна обійтись. Для нас, я вважаю, було б важливо, щоб європейці були залучені. Ну, а цього також не хоче і Путін, для того, щоб все-таки була противага найбільш таким поганим для України варіантам і умовам. Ну, але тут, будемо відверті, тут це навіть справа не України, щоб забезпечити участь, а європейців. А для того, щоб європейці, скажімо, могли вимагати для себе це місце, вони мають запрацювати той механізм, про який я згадував, закупівля американської зброї, щоб були європейські фінанси і була така супердопомога Україні. Тоді, скажімо, це підвищить аргументи у наших європейських партнерів. А і, але я ще раз повторю, їхня присутність, безумовно, для нас є потрібною.
Пане Олеже, як ви бачите роль Китаю в цих переговорах можливих? Тому що я дам, от Reuters заявляє, що Кита... президент Сі Цзіньпін провів телефонну розмову з президентом, так би мовити, Путіном. Китай вітає переговори Москви з Вашингтоном. В той же час в ем зе ес Китаю заявили, що імпорт країни російської нафти є виправданим, відкинувши погрози США щодо введення нових мит. Пряма цитата: «Ми провод... Ми продовжимо вживати розумних заходів з енергетичної безпеки відповідно до наших національних інтересів», наголосили в Міністерстві закордонних справ Китаю.
Ну, От мене просто, ну, не те, що дивує, просто бентежить оця наша схильність кожного разу, коли китайці таке кажуть, бути заскоченим. В той же час треба абсолютно чітко розуміти, що Китай, от останнє, що було сказано устами е, міністра закордонних справ під час зустрічі е, з європейцями, що Китай не може допустити поразки Росії у війні з Україною. Крапка. Ну, здається, більш зрозумілішого, більш зрозумілого вже не можна вимагати, тим більше, що ми розуміємо, в Китаї ніякої ініціативи або фантазії відмінних від генеральної лінії бути не може. Це по-перше. По-друге, Росія є, залишає, залишається і буде залишатися е, союзником Китаю. Вона Китаю потрібна із стратегічних, ідеологічних, політичних, економічних міркувань. І відмовиться Китай від цієї підтримки тільки тоді, коли це буде заважати інтересам Китаю. Поки що я не бачу таких факторів або причин, які б могли вплинути на цю позицію. Тому що тому це, що сказали китайці, що вони будуть продовжувати, вони будуть продовжувати так, так само, до речі, як і індійці сказали, що це потрібно для того, щоб, скажімо, задовольняти потреби понад мільярда населення Індії. І це також можна було передбачити. Але якщо в випадку Індії все-таки є такий, ну, скажімо, баланс, тому що Індії Захід потрібен для захисту від Китаю, а що стосується Китаю, то тут, в принципі, все однозначно. Я і не маю ніякого сумніву, що під час розмови Сі сказав, що ми будемо вас і далі підтримувати, будемо надавати всіляку допомогу. Зараз вже стає відомо про те, що е, постачається не те, що двойного, подвійного застосування якісь елементи, але під виглядом холодильних е, установок насилаються, ну, фактично елементи зброї. Тобто така ситуація з Китаєм, і треба також на це дивитися абсолютно реально.
Пане Олеже, я дякую за ваш час, ваш аналіз. Завжди приємно і раді завжди бачити вас в нашому ефірі. Нагадаю, з нами був український дипломат, надзвичайний та повноважний посол України в С Ш А з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік, надзвичайний повноважний посол України у Франції з дві тисячі чотирнадцятого по двадцятий Олег Шамшур. Пане Олеже, спокійного вечора, спокійних вихідних, до зустрічі.
Вам, вам, вам також. І хотілося бути більш оптимістичним, але така ситуація.
Ну, давайте так, краще дивитися правді в очі, ніж потім бідкатися на брехню.
Абсолютно, це, цьому принципу я завжди намагаюсь віддавати перевагу.
Не зачаровуємося, працюємо на благо нашої держави, підтримуємо сили оборони, якщо не в силах оборони.
Дякую. А, а,
Дякую вам, пане Олеже.
до побачення.